Як порівняти числа шість у чотирнадцятому степені та тридцять сім у сьомому? Ну, ми знаємо, що порівнювати можна степені, якщо у них однакові основи. Але глянувши на ці основи шість і тридцять сім, ми розуміємо, що до однієї основи ми ніяк не зведемо. Тому ми повинні подивитися на показники цих степенів. А в показниках видно, у нас є показник чотирнадцять і показник сім. Ми можемо звести до семи. Чому? Бо чотирнадцять – це два помножити на сім. А коли показники множимо? Правильно, коли підносимо степінь до степеня. Тобто ми можемо по-іншому записати, що це шість у другому до сьомого. Правильно, це шість у степені два на сім, тобто чотирнадцять. Чудово! А шість у другому – це тридцять шість у сьомому. І тоді бачимо, що є тридцять шість у сьомому і порівнюємо його із тридцять сім у сьомому. Видно, що тридцять шість і тридцять сім різні, а показники однакові. Тобто буде більшим той степінь, у якого основа більша. Це елементарно. Отже, ми бачимо, що між ними сміливо можна поставити знак менше. Тому і тут легко і впевнено ставимо знак менше. Все просто. Трудися, і в тебе обов'язково все вийде.